У запоріжця Ігоря Тарана в минулому було все, аби вважати себе благополучною людиною. Мав родину, працював у системі МВС, проживав в однокімнатній квартирі п'ятиповерхівки по бульвару Бельфорському. Нині у нього ні сім'ї, ні роботи, ні житла. Інколи чоловік приходить до свого колишнього будинку, але потрапити всередину не може. Квартира, де він проживав останні 5 років, продана. Між тим мешканці під'їзду добре пам'ятають тихого і незлобивого сусіда.
Хороший был парень, все. А потом немножко подвыпивал. А он ничего никому вреда не делал.
А куди ділася сім'я?
Відчинити двері в під'їзд допомогли ті ж сусіди. Кажуть, у колишній квартирі Ігоря нові власники роблять ремонт.
Мы ничем этим не вникали.
Мы его здесь видели редко, иногда приходил, уходил. Что нас может здивувати?
Этих людей мы не знаем. Я зашла по отоплению, справилась и ушла. Они, а что там никого нет, так кто-то должен быть, и они там ремонт делают.
Нікого немає.
Нова власниця квартири запевнила, акт купівлі-продажу укладала в цілком законний спосіб. Придбала дешеве житло і вже вклала в його ремонт значні кошти.
Я сказать вам ничего не могу. Я была у нотариуса на сделке. Я решала эти вопросы по чисто в правовом порядке. У меня есть правоустанавливающие документы. И человек, который продавал эту квартиру, тоже был с правоустанавливающими документами.
Проблеми у Ігоря Тарана розпочались, коли накопичилась значна заборгованість за комунальні послуги по цій квартирі. Також були невиплачені кредити у кількох банках.
Были большие задолженности по квартплате здесь. И, кроме того, несколько кредитов у меня было, которые я не мог погасить.
Знайомі порадили чоловіку зустрітись із відомим у місті адвокатом і ріелтором, аби той допоміг вирішити його проблеми. Невдовзі зустріч відбулась.
И он предложил мне свои услуги по обмену моей однокомнатной квартиры, вот этой 58-й, вот, на более дешевое жилье. То есть пообещал мне комнату в общежитии. Меня этот вариант вполне устраивал. Избавиться от долгов, избавиться от кредитов и получить вполне нормальную, меня устраивала эта комната.
Тож Ігор Таран погодився на вигідну пропозицію ріелтора.
Написал на него генеральную доверенность, вот, где он написал, что имеет право продать эту квартиру, взамен предоставит мне другое жилье. Вот. Ну, уже прошло 2 года, и так своих обязательств он и не выполнил. И я так понимаю, что не собирается выполнять, потому что вначале у него была причина какая, что коронавирус и типа закрыты на карантин все агентства и так далее. Вот, и что он не может продать. А потом у него была причина война. Война, все закрыто, все реестры закрыты. Вот. Ну и вот В шутку так или всерьез сказал: встретимся после войны, если встретимся.
Проте так званий ріелтор не зійшовся у ціні з власником кімнати у гуртожитку, де мав оселитися Таран, тож запропонував йому тимчасово пожити в сусідній кімнаті з підселенням. Певний час зв'язок із Ігорем ріелтор підтримував, а потім рекомендував забути номер телефону.
А там живет его бывший клиент, точно такой же потерпевший, как я.
Ось цей гуртожиток, де Ігор проживає в одній кімнаті разом із сусідом Віктором. Останній обманутим себе не вважає, каже, сам подарував квартиру своєму добродію.
Все, я йому подарив квартиру. І все. Ми всі винуваті, що ми такі. Нас взяли оті наші, як проблеми, всі свої. Ну, всі повелись по-своєму.
А хтось цим скористався.
Користався. Я взяв кредити. У мене вже забрали би цю комнату.
Може, ви так думаєте?
Думаю, і знаю.
А так він забрав.
Ні, я подарив йому.
Випадки квартирного шахрайства не поодинокі, зауважує запорізька юристка Ірина Коломоєць. За її словами, в Запоріжжі вже не раз фіксували ситуації, коли шахраї через довіреності отримували від найбільш незахищених верств населення необмежене право користуватися їхнім майном, а потім обманювали їх. І на тлі пандемії та війни такі випадки почастішали. Юристка радить людям не довіряти ріелторам на слово, а крім довіреності, укладати додаткові договори з гарантією виконання зобов'язань.
Повинні бути якісь гарантії, повинні бути якісь, якщо людина дає довіреність, то повинна брати якийсь документ, який забезпечить її від цього шахрайства. Тобто не можна так відчужувати все майно, все подарувати, все довірити і потім чекати, що людина буде свідома та виконає свої усні зобов'язання чесно та по закону.
А які є законні гарантії?
Це укладення договорів.
Журналісти МТМ звернулись до Головного управління Нацполіції з проханням прокоментувати ситуацію щодо справи Ігоря Тарана. У відповіді на інформаційний запит зазначено, чоловік подав заяву до районного управління поліції щодо вчинення відносно нього шахрайства. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про правопорушення, передбачене статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі поліція не може повідомити жодних подробиць щодо розслідування справи, адже за законом цього не можна робити у період досудового розслідування, бо це може зашкодити пошуку винних. Телеканал МТМ і надалі стежитиме за ситуацією. Ольга Ларіонова, Олег Сергунов, телеканал МТМ.